Друзі, сьогодні на огляді в нас редкая машина Volkswagen Golf п'ять один і чотири M P I. один і чотири M P I бензин. Вся в рідній фарбі, красився лише капот двойний якраз, тому що сколи були. І кусочок дверки теж поцарапаний був. Тобто двісті сорок — двісті п'ятдесят мікрон. Капот і кусочок дверки. Вся остальна у рідній фарбі повністю. Резина новенька стоїть, зимня. Що спереду, що ззаді. Континенталь хороша. От машина, лялечка. По салону. Двері, не за дверей, все. Пороги, арочки, все. Правда, ось так є у нас тут холодильничок отам. Сервісна книга повністю ціла на неї. Дальше дивимося. Такий ряд сидіння. Склопідйомники всі. Все в ідеалі, арочки. Все чотенько. Дальше ляду дивимося. Дальше закривається ляда. Ніде нема нічого, не вздутика, не рижика. Болти всі на місці, усе по заводу. Шкіряна шторка є. Там якийсь лючок, тут потай. Там потай. Тут у нас так открывается, слаживается. Запаска. Вокруг запаски ніде нічого. Заводська маркировочка. Усе гладенько. Все душечки складаються. Место немерено. Ось якісь гачки, щось можна цеплять. М, да, да, така система інтересненька. Так, закриваємо. Ніде нема нічого. Бачите, не фарбована, в оригіналі. Рейлінги є. дві тисячі дев'ятий рік увесь. Є чек з магазина, є виписка з завода. Коли куплялася, коли виїжджала, коли робилась. Повторителі є такі. От, пробіг двісті тридцять три тисячі. Родний, проверяв, можете ви проверяти. Дивіться стан руля. Він як новенький.
Подогрев заднього стекла, кондиціонер, усе працює, Е С П. Тут якась шухлядка є. Е, Регулюємо, регулюємий подлокотник. Перед-назад їздить. Тут у нас зеркало красоту наводить, тут щось. Тут зеркало, ручка даже для водителя є. Четко работает. Тут, если страшно, так берешься. Тоже потачик. Тут ниша. Тут можно за проезд собирать бабки. Вот така машина. двісті тридцять три тисячі. Вот такий руль. Без чехлов, без нічого. Сейчас покажу вам движочек. Замикання дверей, відкривання, блокировка задніх дверей. Тут отметочки, все як положено. Чотири склопідйомника, регулювання зеркал, е, підігрів зеркал, регулювання е, іде сидушки по висоті, е, регулювання фар по висоті, регулювання яркості підсвітки в салоні е, і муль, е, руль, руль, регулювання руля по висоті, по виліту. Далі йдемо під капоточку. Це як ви любите, така ракетка. Расход палива чотири з половиною літра взяла. Проїхав шістсот кілометрів. Дивіться, даже заводські маркировочки, що ніхто туди даже не прокладочку не лазив міняти, ніхто нічого не робив. один і чотири звичайний атмосферний двигун. один і чотири M P I. Отакий от здоровий, він даже зеленим світиться, акумулятор. Все по маркировочкам. Усе по заводу, ніде нічого не билось, не ламалось, не робилось. Все чотенько. Обслужується по регламенту. Два ремня Г Р М. Або знатоки напишіть, як хто знає, що то таке. Антифризик свіженький, тормозуха свіженька, ролички, це все, все як має бути. Сів і поїхав. Ржавчини, гнилі, нічого немає. Все держить, все працює.